З чого починаються сімейні війни? Чи погано те, що ми різні? Що Бог сьогодні приготував для нас? Давайте поговоримо про це у програмі «п'ять хвилин для змін». Якось маленький хлопчик підійшов до тата і запитав: «Тато, а як починаються війни?» Тато почав свою розповідь. Перша почалася з нападу на Берлін. Мама ж почула це і промовила: «Та ж ні, вона почалася тоді, коли вбили одну важливу людину». А чоловік, почувши це, грубо перебив її, крикнувши: «Зараз я говорю, не лізь!» Мама стихла і вийшла з кімнати, гучно грюкнувши дверима. Чоловік аж закипів, але повернувся до дитини. У цей момент син відповів йому: «Дякую, тато, але мені більше не потрібно пояснень. Я все зрозумів і побачив, як починається війна». У цей момент батько застиг на місці, поки син пішов по своїх справах. Часто у наших сварках ми стаємо наче вороги. Здається, що в кожного свій фронт і своя правда. Ми намагаємося вколоти іншого якомога болючіше. Ми знаємо слабкі місця і пам'ятаємо, кому що болить. Та коли з'являється проблема, чи потрібно нам боротися одне з одним? Чи не має бути навпаки? Можливо, нам варто разом постати проти проблеми. Сім'я – це союзники, а не противники. Подумайте про те, як висловити свої почуття так, щоби не завдати болю коханій людині. Щира і спокійна розмова хіба не краще від емоційної сварки? З чого взагалі почалася перша сім'я? Ще з самого початку в Едемському саду Бог створив супутницю життя для Адама. Вона мала стати його підтримкою. До того ж, вона була створена з ребра його. Отже, Єва не могла панувати над ним як голова, але і не повинна займати була найнижчого положення біля його ніг. Ці двоє стали одним цілим. У Біблії записано: «Тому залишить чоловік свого батька і свою матір і пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом». Подумайте, хіба нам варто воювати з частиною себе? Нам може здаватися, що наші слова залишаються просто словами, та часто саме вони стають гостріше ножа. Наші емоції можуть стати неконтрольованими. Біблія каже нам: усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив.
Сварки, биття посуду і насилля – це не способи вирішення конфлікту. Напевне, це якраз його і посилить. Бог не хоче, щоб чоловік та дружина постійно гнівалися одне на одного. Навпаки, сім'я може стати благословенням на його полі. З самого початку чоловік і дружина були створені, щоби підтримувати одне одного. Разом вони можуть виконувати важливе служіння, особливо допомагаючи одне одному. Жінки можуть краще розуміти переживання і тривоги, емоції інших людей. У свою чергу, чоловік може знайти вирішення проблеми і допомогти у важкій праці. Звісно, ми створені різними, але це лише ще одна причина, чому ми маємо частіше говорити одне з одним. Господь бажає, щоб ваша сім'я сьогодні могла здійснити важливий план служіння, який Він для вас приготував. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти створив інститут сім'ї. Допоможи, Господи, щоб у кожній сім'ї панувала згода і порозуміння. Благослови, Господи, кожну сім'ю. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Не дайте своєму гніву і образі стати більшими за вашу любов і Бога.